З факелами в одній руці, з вибуховими пакетами у другій. Уночі молодики у масках намагалися пройти через Майдан. Завадила самооборона. Зчинилася бійка, під ноги полетіли вибухові пакети та феєрверки. Що це? З'ясування стосунків між революційними побратимами чи провокація? Масова сутичка обростає дедалі більшою кількістю загадок та запитань. Що за організація намагалась пройтися смолоскипною ходою, з'ясовував Іван Гребенюк.
Жодного натяку на напруження. Майдан зранку традиційно приймає туристів, самооборона пильнує за безпекою, у наметах відпочиває нічна варта. Такої непередбачуваної і неспокійної зміни в них не було вже давно. Самооборона не пускає на територію Майдану учасників дивної акції. В масках та з факелами у руках вони організовано пройшлися Хрещатиком і прямували у бік наметового містечка. Коли ж їх не пустили, люди в чорному змінили факели на шумові та димові гранати. Далі бійка і постріли з обох боків. Добре, що хоч холостими. Факелоносці виявилися активістами радикальної організації «Соціал-Національна Асамблея». Розпізнати їх вдалося спочатку за ось цими жовтими пов'язками на руках. Згодом звернення розповсюдила і сама організація.
Сьогодні мав відбутись смолоскипний марш на честь полеглих героїв Небесної Сотні. Цей марш мав пройти по місцях революційних боїв цієї зими.
Чому вночі, без попередження та ще й у такий дивний спосіб, здогадами ділиться безпосередньо той, хто і дав команду не пускати. Один з керівників самооборони Майдану – Тарас Бородач.
Ми вагалися до кінця, пропустити, пройдуть мирно, зробити їм коридор. В останній момент було отримано інформація, що одним з їхніх завдань, крім картинки на, для каналів, є е, створити всередині Майдану драку, заворушення і факела, яких в них в руках, запустити в намети.
З огляду на події на Сході, байки про неонацистів і бандерівців, які не вщухають у російських ЗМІ, майданівці певні, це була чергова спроба видати бажане за дійсне.
Багато створено диверсійних, провокаційних груп, які діють не тільки на Майдані, в місті Києві, а по всій Україні. На сьогоднішній день ми зобов'язані підсилювати патрулювання для збереження громадського спокою.
Спроба чи ні, один із активних учасників учорашньої акції своє обличчя не ховав і звинувачення відкидає навідріз. Дмитро Різниченко – відомий у столиці активіст. У подібних несподіваних акціях він фігурував уже не раз. Як приклад, нещодавний підпал у відносно спокійні часи шин під Верховною Радою.
Зараз Майдан контролюється е, псевдосамообороною, яку, в свою чергу, контролює нинішня тимчасова влада. І всі акції, які проходять на Майдані, Оцінюються з точки зору, безпечні вони для нинішньої влади чи небезпечні.
Однак найдивніше учора себе повели правоохоронці. На Хрещатику їх не було ні під час сутички, ні після. Від коментарів у структурах відмовляються. Із осудом учорашньої акції і прогнозом нових на травневі свята лишень звернулася заступник секретаря ер ен бе о Вікторія Сюмар.
Почати травневі свята у варіанті замовлення від російських спецслужб планували із Майдану, з класичної смолоскипної ходи до Верховної Ради. Ідеальна картинка демонстрації неофашизму у Києві напередодні дев'ятого травня. Вдалося зупинити силами самооборони. Але варто пам'ятати, це лише початок.
Хоча хода, зрештою, відбулася вже після сутичок, зовсім з іншого боку, з відкритими обличчями та вигуками Інститутською пройшлася молодь під керівництвом Різниченка.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Іван Гребенюк, Григорій Жигалов, Сергій Щекочихін та Павло Бондаренко. Новини два плюс два.